В Южному вітають захисників та захисниць України. 14 жовтня відбувся урочистий мітинг біля пам'ятника захисникам незалежності. Там управлінці вшанували загиблих воїнів покладанням квітів та хвилиною мовчання.
Цей день я хочу сказати слава ЗСУ, всім здоров'я і мирного неба. Перемога буде за нами.
Побажати нашим хлопцям міцного здоров'я, витримки. Нехай не тільки Україна підтримує їх в ці важкі часи під час окупації України Російської Федерації. Нехай повертаються додому живі. Ми вважаємо, що вже скоро, ще трошечки всі це скінчиться, все буде добре, все буде Україна.
В первую очередь хочу им пожелать силы воли, они у нас и без того очень сильные. Хочу пожелать им крепкого здоровья, чтобы у них все получалось, потому что они наши защитники, мы очень ими гордимся, ценим их. И я благодарна за то, что у нас в Южном проходит тихо и спокойно ночь.
Масові святкування цього дня у громаді були скасовані з міркувань безпеки.
Дійсно, ми готувалися до цього свята, ми дуже його чекали, бо це є такий гарний привід подякувати всім нашим військовим, всім тим, хто боронить нашу країну, хто виборює її свободу, її незалежність. Але, на жаль, тиждень був дуже тривожний. Ми дійсно на сьогодні планували заходи на завтра. Ми хотіли організувати великий ярмарок для збору коштів ЗСУ. Там ми об'єднали зусилля освітян і працівників культури. І повинна була бути програма дуже потужна. Але сталося так, що дійсно ми порадилися, і зараз дуже тривожно і небезпечно збирати людей на великий час, на довгий час. Тому ми сьогодні вирішили покласти квіти, згадати всіх наших загиблих з міста Южного, з нашої територіальної громади. А далі все буде онлайн, тому що тривожно і дуже небезпечно.
Разом з державним святом южненці відзначили Покрову Пресвятої Богородиці. Цього дня в церкві відбулись святкові служіння.